Вітаю! Сьогодні поговоримо про перше вступне заняття гуртка, а саме про те, як педагогу підготуватися та успішно його провести. Безліч питань постає перед педагогом напередодні проведення першого вступного заняття гуртка. Як його спланувати, як зробити так, щоб воно запам'яталося і сподобалось дітям, як організувати його, щоб діти з нетерпінням чекали наступного заняття. Вступне заняття потребує більш ретельної підготовки, ніж всі інші заняття. Тому на етапі підготовки та планування вступного заняття педагогу в першу чергу необхідно визначити та поставити перед собою головні завдання. Зацікавити дітей діяльністю гуртка, роз'яснити, як буде організоване гурткове життя та згуртувати новостворений колектив. Тож давайте розглянемо з вами орієнтовний перелік завдань та форм роботи, які допоможуть вам спланувати та провести вступне заняття, а ще зробити його ефективним і цікавим новим вихованцям. Для знайомства з новими вихованцями можна використати ігри знайомства, вправи тренінги на створення позитивної атмосфери, анкети-опитувальники тощо. Знайомимо з діяльністю вашого гуртка, а саме з розкладом занять, метою та завданнями роботи в гуртку, організацією гурткового заняття. Далі зацікавлюємо перспективами на навчальний рік. Мотивуємо вихованців на творче зростання та успіхи. Наприклад, якщо ваш гурток належить до декоративно-вжиткового чи образотворчого напрямку мистецтв, то можна запропонувати перегляд виготовлених експонатів, робіт, виставок, що є в кабінеті. Або ж, якщо ваш гурток відноситься до вокального, хореографічного чи театрального мистецького напрямку, тут можна переглянути фото чи відеоматеріали з виступів колективу, які, на вашу думку, його найкраще презентують. Обов'язково знайомимо вихованців з правилами поведінки та з правилами техніки безпеки під час занять. Проводимо вступний інструктаж з техніки безпеки, первинний інструктаж на робочому місці та первинний протипожежний інструктаж. Можемо провести коротку екскурсію закладом з метою ознайомлення з основними осередками та приміщеннями. Для зацікавлення дітей змістом роботи гуртка пропонуємо нескладні практичні завдання. Можна запропонувати колективну творчу справу. А для згуртування колективу виділяємо десять-п'ятнадцять хвилин на ігрове завдання. До прикладу, це може бути гра з метою згуртування колективу, створення колажу з правилами гуртка, презентація себе та своїх улюблених занять, вікторина, подорож, руханка, бесіда знайомство тощо. І наприкінці заняття вирішуємо організаційні питання з дітьми та батьками. Відвідування, дорога до закладу та додому, поведінка під час повітряної тривоги, дотримання протиепідемічних заходів та правил гігієни тощо. Знайомимо дітей та батьків з формою та зовнішнім виглядом дитини на заняттях.
Обговорюємо питання забезпечення необхідними матеріалами та інструментами під час роботи на заняттях у гуртку. Ось такі основні завдання та форми роботи можна виділити та керуватися ними під час підготовки та проведення першого вступного заняття гуртка. А я вам дякую за увагу і бажаю успіхів у проведенні ваших занять!